Т-70 перероблене, практично все перероблено своїми руками. Зроблена ходова, продовжено на один каток. На один каток. Практично тут всього було 5 катків. А якщо дивлячись по гірській місцевості, то було дуже закоротке. І зробили, доварили ще один каток. Вийшло у нас всього 6 катків. І так заварено, що типу карусель. Щоб не злітала гусениця. І ще заодно було посаджена кабіна на 25 см, 23-25 см. От кріплення вниз опущено. От. Взяти, ну, нормально видно, що іззаду. Отже, тут вже видно дуже прекрасно, що наскільки вона посаджена вниз кабіна. Так був перенесений гідророзподільник під низ. Під низ, тому що він же там не поміщався. Не поміщався. Так було перероблені тяги, укорочені тяги. Укорочені тяги. Так, ще для нього зробили саморобну фрезу. На основу взяли москвичовський міст. О. Зірочки. Зірочки співвідношення 32, 32. Внизу 20 і 22. Практично внизу зірочки не відповідають числу, тому що тут є сателіт, планетарка, і воно собі потихеньку, ну, рівняє цю швидкість. Ось, і тут приварена, теж шліци заходять, і укорочена, ось перерізана, зварена, але тут недостаток був один, погано було зварена і вона лопнула. Ну, тут вже доварили, ще усилили, воно вже працює нормально. Тут шліци заходять. Шліци ми взяли з моста, із сателітів. Теж, де заходимо, ми врізали, все, ну, сюди заходить, все нормально. Працює. Потім, що ще? Кардан зроблений із ГАЗ-69. ГАЗ-69. Два кардани ми зварили. Практично от він ходить, має запас ходу.
Ззаду оце балансировку фрези практично. Тут в основному підшипники взяли із ступиці Запорожця. Там приварили, воно трошки гуляє, але то нічого. Навіть видержує трактор, піднімає. Якщо з гідравліку підніматися, то видержує, піднімається трактор. То є задня вилка із Запорожця, вона обрізана, усилена. Дали кутники, пластину. О. Тут ще зробили практично регулювання глибини, регулювання глибини. Взяли, нарізали таких набір трубок. Там по 2,5 см чи скільки, то так на око різалося практично. Ніхто не виміряв. Теж велику роль воно зіграло в роботі. Практично, якщо глибину можеш регулювати тим <clears throat> середнім верхньою тягою. А теж пізніше треба розібрати. Практично ножі зроблені із ресори з москвича. Пішли скільки? 4 комплекти ресор. Ну, типу з двох москвичів, якщо взяти. Комплекту два комплекти. Не знаю, як то вважається. Газова з бурової 60 мм. 60 мм. Фланці, виточені там фланці, приварені.
Захист.
Захист зроблений, щоб не попадала грязюка. От. Ну, десь може пізніше можеш відкрити, подивитися, заглянути, як там все всередині зроблено. Кутник тут приварений для усилення. Якщо він щось попадається, щоб той захист ну, не поламався. О. Якраз тут гнули практично, гнули ці лист металічний, я не знаю, там 3, може більше міліметрів, вигнали, прикручили кутник цей приварений, і то все знімається. Оцей захист, оце вигнута така дуга теж знімається. Для зручності, що якщо щось потрібно зняти там вал, підшипник поміняти, щоб можна було в будь-який час зняти, поміняти.
Так що тут все зйомно, чехли теж на болтах. Практично от. Так, щоб все заварено мертво, тут майже так нічого немає. От, все зйомно, щоб воно під час експлуатації, якщо щось потрібно, от, підтягнути, підкрутити, залізти, щоб було воно зручніше, зручно. Розміри практично фрези так то 1,90 м виходить. Ну, ясно, якщо взяти із чехлами, там виходить десь більше 2 метрів, 2,20. Точно я не знаю, але більше вже виходить. А чисто фреза 1,90 м, практично 2 метри. Швидкість вала там 540 обертів за хвилину, повністю хватає. Якщо на понижичі їхати, от, хватає, практично можеш включати і 900 обертів. Воно тоді треба швидкість на першій повишенні або на другій пониженні їхати. Ну, ще залежно, що обробляти. Якщо обробляти там, залежно від ґрунту. Якщо там попадається каміння, ясно, що менша швидкість. О, з меншою швидкістю. Ну, все, тут такого вже більше нічого немає.